Де тут бомбосховище?
Жіноча єдність – сила для перемоги. 16 лютого у Житомирі відбувся фінал проєкту підтримки жінок-ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, який реалізований у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Спати хочу. Ну хто там двері виносить? Я щас встану, руки повідриваю. Ти хто? Поліція? Так, нічого, що ви мене розбудили.
У нас була ідея саме об'єднати жінок, щоб подолати стигматизацію між жінками ВПО і жінками-дружинами військових, тому що коли вони заповнювали анкети, а в нас анкет поступило 70, відібрати ми мали тільки 50 учасниць, з них 23% зазначили, що вони не готові до об'єднання. Коли жінки ВПО чують про болі у жінок з родин військових, вони кажуть, та які в нас болі? Їх майже немає. Але їхній біль теж цінний, і про це теж треба говорити. І вони так само складно виходять з цих болей. Хтось будинок втратив, хтось тільки переїхав, але проблема є. І от коли все це відбувається, звісно, що треба було їх об'єднати, пропрацювати з психологами, побачити результат, і він є.
Арт-терапія, психологічні тренінги, командна робота, фотопроєкт «Посмішка жінки» тощо. За 4 місяці відбулось 12 різноманітних активностей, які змінили свідомість 50 жінок, відволікли від буденності та повернули жагу до життя, каже Ірина Гладка.
Результатом було якраз от всіх їхніх ментальних активностей, психологічної роботи. Вони мали ще і культурні івенти, і відкритися в театральній галузі. Тобто, якщо вони написали історію, це круто, але ми думали, що якраз вони проговорять все те, що зроблять, і з цього можна було б зробити якусь певну сценку. Сьогодні вони дуже потужно вже позбавили себе тої мощної болі, бо їм стало легше. Вони сьогодні дехто вже легше виступав, тому що вони вже це відпускають. Це один із способів якраз покращення ментального здоров'я.
Режисер Петро Авраменко та акторка Житомирського театру Олена Заведія допомогли жінкам у створенні театралізованої вистави. Вони об'єднали історії та зуміли показати глядачам біль, в якому учасниці проєкту живуть майже 2 роки.
І віра в молитві за Христа. Я втратила подругу, бо не маю часу на пусті балачки. Я перестала бути їм цікава.
Всі ці історії, на жаль, торкнулися зараз, я вважаю, кожного українця. Кожна українська жінка, вона так чи інакше причетна до тієї чи іншої історії. Ми всі, на жаль, зараз знаходимося в такому стані. Тому я дуже хочу, щоб оцей весь творчий процес, репетиційний процес і як фіналізація ця документальна вистава дали можливість всім цим жінкам, які прийняли участь, хоча б маленький камінчик скинути зі своєї душі. Тому що ніхто не знає, скільки наша душа може витримати болю. А ці всі жінки, вони отримали його І в достатньо великій кількості. Тому мені б хотілося, щоб все ж таки це було не даремно, щоб вони полегшили свій біль, щоб його стало трішки менше, виговоривши його, виплакавши, витанцювавши в даній документальній виставі.
Основна ціль – це життя далі. Основне, що вони мають зрозуміти, що треба і ті, хто приходять, що треба жити далі. Відбулася трагедія. Трагедії страшні в кожній родині. І навіть образ сьогоднішньої нашої такої вистави – це ці сорочки, на яких написані ці тексти. Це тексти написані на їх тілах, на їх душах. І вони завжди залишаться шрамами, їх не можна не буде стерти, їх не можна буде замазати. Найголовніша наша ціль, щоб вони не боліли. І щоб дали можливість жити далі, жити, творити, особливо жінкам, жити повноцінним життям.
Софія Голець – учасниця проєкту, молода мама, яка приїхала в Житомир з Бахмуту у 2022 році після прильоту біля будинку. Під час евакуації жінка дізналася, що вагітна вдруге. Нове життя обов'язково переможе темряву, каже Софія.
Цей проект дійсно дав нам дуже багато.
Вона була ще вчора, ще 2 дні точно.
Нам було де і з ким поплакати, поспілкуватися.
Вона була розгублена, вона не можна сказати, що була впевнена в собі, з кимось спілкувалася, але в певний момент відбулося то, що на четверте, напевно, заняття я її побачила в іншому.
Ми знайшли одна одну, обмінялися своїми історіями, об'єдналися взагалом. І не зря називається наш проект «Жіноча єдність». Ми дійсно підтримували одна одну, робили свічки ручної роботи, робили кукли, лялечки-мотанки.
Укриття всі знаємо, де, але ми після цього, я думаю, зразу повертаємося. Да? Бо нам ще є що сказати, і в нас має бути панельна дискусія з нашими, я думаю, ви побачите, хто це.
Ми ходили до боулінгу, там ми грали командно для того, щоб якраз об'єднатися.
Укриття пані Катерина і Дар'я.
Була арт-терапія, де ми малювали свої прекрасні картини, які ви сьогодні могли бачити.
Скажіть. Да.
У нас був фотопроєкт «Посмішка жінки». Це найголовніше, як сказати, оружие, найголовніша зброя проти війни. Дійсно є зміни в кожному з нас.
У нас ще панельна дискусія. Не дамо кацапам зірвати нашу прекрасну українську єдність.
Ми повірили самі в себе, ми повірили в те, що ми робимо. І я думаю, що все буде добре для кожного з нас, як колись проспівав Вакарчук.
Хай засунуть всі ракети собі в сраку.
Юлія Пазич також мама. У неї четверо дітей, а її чоловік військовий, який на фронті був ще у 2014 році. На тренінгах вона не тільки знайшла нові знайомства, приділила час собі, а й навчилась справлятися з емоціями.
Останнім часом, як жінка, ми собі не приділяли увагу, тому що війна повністю нашу змінила життя, і ми цим всім не займалися, не фарбувалися, не ходили там до перукарів, а тут нам це все відновили наші почуття як жінки. Змінилося це точно, тому що все по-новому, я не знаю як, але якось, може, із-за того, що під час війни Ніхто нікуди не виходив, як би люди. Ми сиділи по домах, нас навчали, як справлятися з емоціями, як виходити, як допомагати чоловікам і військовим вийти з ситуації. Це зараз проблема в нашій країні, тому що хлопці приходять і ми не знаємо, як з ними спілкуватися. Дівчата зробили, я не змогла з ними, тому що народила дитину нещодавно і не змогла. Але дівчата декілька уривків з моєї історії проговорювали сьогодні, і дуже було зворушливо чути це, мої слова зі сторони.
Браво! Це неймовірно! Ви неймовірні!
Іван Касавак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-ТВ.